Сьогодні кожен громадянин України получається під загрозу того, що в нього можуть в будь-який момент забрати його майно, його підприємство, його майбутнє. Якщо ми кажемо про інвестиції в Україну, то ні Європа, ні Америка, ні інші якісь країни не будуть сюди інвестувати кошти, фінанси для відновлення цієї країни, розуміючи, що вони не є під захистом цієї ж держави. І в будь-який момент в них можуть це підприємство просто забрати, переписати на когось іншу людину, і країна втрачає репутаційні моменти, втрачає інвесторів, втрачає платників податків, втрачає довіру до влади. Тому ми всі повинні а дивитись все ж таки в правове поле, дивитись на те, щоб рейдерів у нас не було, а чорні нотаріуси, які займаються переоформленням, несли персональну відповідальність за це, як співучасники. А виходить так, що в них просто забирають ключ до входу в реєстр на півроку, на три місяці, і після цього вони опять можуть займатися тим, чим займалися. Антирейдерська комісія, Верховна Рада повинні подумати про те, щоб створити якісь умови, при яких нотаріуси не зможуть робити просто переоформлення на того чи іншого майна. Або якісь запобіжні заходи повинні бути, що, можливо, повинно питати, питати власників цього майна, чи дійсно вони підтверджують таке переоформлення і так далі, щоб у власника був час відреагувати і заборонити ту чи іншу дію. Бо сьогодні кожна людина є вже під загрозою. Сьогодні я живу, і завтра в мене можуть забрати ту квартиру, і завтра туди якась баба Люся заїжджає, тому що вона вже начебто є новим власником. Такого не повинно бути. Тобто власність, приватна власність повинна бути захищена. І це повинно прописати і в законах. Хоча законів у нас достатньо, просто правоохоронні органи повинні працювати. Треба рейдерів прирівняти до мародерів під час військового стану, і вони повинні нести як вороги народу за свою діяльність, тому що вони підривають довіру суспільства до влади, довіру від міжнародного суспільства, інших країн до України. Тому вони, я вважаю, є держзрадниками і повинні нести за це повну відповідальність. І повинні бути, повинні ці покарання бути публічними, щоб інші рейдери розуміли, що просто так забрати майно, це для них дуже, буде дуже плачевно.